Кошенята, попліткуємо, як і обіцяв, інсайди зливучі на Іру Кулешову. Також говоримо про Надін Медведчук, Головчук, господи, я вже починаю плутати. Ну і звісно, що про MELOVIN. Сьогодні у нас цікавезний випуск, тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залиштесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. В даному контексті говоримо про дівчат шоу «Холостяк». Давайте, про деяких дівчат взагалі ще нічого не присилали. Очікую від вас інформації. Мій інстаграм знайдете в шапці профілю та в закріпленому коментарі. Знаю, світло вимикають, дуже складна ситуація з електрикою, але тримаємось, працюю для вас кожного дня. Розпочнемо з Іри Кулешиної, пам'ятаєте, учасниця проєкту. Значить, що написало мені кошеня? Привіт, про Іру Кулешину можу поділитися. Думаю, не буде сюрпризом, якщо я скажу, що Ірочка працює в сфері теплих обіймів. Як ти кажеш, найчастіше ці тріпи відбуваються в Греції. Відноситься до низького класу за прайсом, скидаю тобі приписку з... <clears throat> Так, тут пропущу, аби не спалити кошеня. Без проблем замовити можна тріо, ріо, будь-які експерименти і все без захисту. Розумієш, про що йде мова. Так що ось так, прийшла на шоу підняти прайс. Ну, як я й казав, що багато дівчат в цьому сезоні прийшли саме за підняттям цінника, не більше того. І взагалі, Ірочку, без захисту, ну це ще та вікторина під назвою Венера. Тож будь, будь ласка, обережна, подбай про своє здоров'я, бо ніхто про тебе так не подбає, як ти сама про себе. Вражені про Ірочку цією інформацією чи ні, напишіть в коментарях. А зараз буде про Надін Головчук, тому що а, кошеня невпевнено почало стукати в наші двері. Я кажу, ну так розкажіть, давайте вже подробиці. Ні, каже, запитайте, дайте клич і потім все зрозумієте. Ну окей, я озвучу, що прислали, а від вас, любі друзі, чекаю інформації по Надін Головчук. Народ, не забуваємо підписуватись в нашу телеграм-спільноту. Понад п'ятдесят тисяч підписників на BespaLOVmedia в телеграмі. Я вас усіх чекаю, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Долучайтеся, там у нас гарячі, палкі дискусії, а також у нас є чудова композиція Беспалов і Таня Підідова «Холостяк Тарас». По суті, це саундтрек до нинішнього сезону. Пісня доступна на усіх стрімінгових сервісах, тож скачуйте та слухайте. Підтримуйте своє українське.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твою любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твої вуста мрати. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Ох, я би прислала злив про Надін Надюшеньку, але боюся Божої кари. Бо Хмельницькому ще з дев'ятого класу про неї історія, ну правда треш. Тому закінчу просто на цьому. Може, хтось не боїться і має той же злив, що і я, але це мають лише олди, так би мовити, обрані. Оце буде розрив на вашому каналі. Скажу так, цій персоні навіть присвятив один місцевий репер трек на три хвилини. Далі, на жаль, не можу розповісти, додам ще раз. Боюся Божої кари за таке. Я пишу, заінтригували і кинули, а так би з вами світові показали Надюшку, якою вона є насправді. Ви б знали, як важко то все тримати в собі ще з першого епізоду. Тут справа совісті більше, ніколи не влазила в чуже життя, тому тримаюся подалі. Насправді досі в шоці, що ще ніхто не злив, бо за це усе місто гудить. Але трек мають не всі, можу сказати тільки, що там є слова про її навчальний заклад, і її ім'я, і справжня фамілія там також є. Головчук в лапках. Як би ви там запитали, замовили словечко, питань би не було. Серед тих, хто в курсі, руки чешуться точно, але вона розповідає усім, що не переможниця, а фіналістка. Зі зрозумілих причин, тому що ніхто не хоче платити штрафи величезні за контрактом, який вони підписували. Можете закинути гачок. Лише додам загальну картину до портрету, так би мовити. Оце все я підняла себе з болота на коліна, а потім з колін, це її інтерв'ю, але нічого особливого не розкрила, бо Надюшенька все приховує. Вчилась у школі посередньо. Булінг був лише через її розпусний спосіб життя. За зовнішність ніхто ніколи її не ображав, це неправда. І за родину теж брехня. Дуже рано почалась історія з алкоголем, хлопцями, вписками, нерозбірливими зв'язками, залазила в чужі відносини на цьому фоні та уводила хлопців від інших дівчат-подруг. Не пішла навчатися в університет, пішла в місцеву модельну школу, де її просували по контракту. Там вийшла разок на спонсора, а далі її історію знаю не так сильно. Але був чувак, який її спонсорував. А Іруся Шляпа теж з Хмельницького. Ось за неї можу сказати, що дійсно дуже хороша дівчина, вона подруга моєї знайомої. Особисто не знайомі, але поки що Те, як показують її на шоу, дійсно співпадає з реальністю. За неї немає ніяких негативних слів та пліток. Боже мій, ви мене так заінтригували, кошенята. Розкажіть, що там за історія з Надін зі школи? Що там за пісня? Ей, мій інстаграм відкритий для вас. Будь ласка, надсилайте. Я хочу дізнатися, що там за історія. Про Половінкіну теж присилайте. Ну, взагалі, дуже мало інформації про деяких дівчат. Когось ми вже розкрили, як то кажуть, на усі триста шістдесят, а про деяких тиша. Про Яну, виховательку, вчительку точніше, теж дуже позитивні, хороші відгуки. І я за Яну дуже радий. Приємна дівчина, видно, що без всяких е, приколів. Я чекаю інфи про Надюшку. Заінтригували. Давайте, скидайте. Не зміг не вляпатись в скандал MELOVIN з С Т Б. Значить, він викладає в своєму інстаграмі вперше бісексуальний сезон, Холостяк, п'ятнадцятий сезон. Намагається підігріти до себе так увагу, тому що його кар'єра йде на самісіньке дно, і єдиний спосіб заробляти гроші – це його фанбаза та ретріти. І от е, намагається похайпитись. Звісно, бісексуальний сезон – це було б круто і цікаво, як на мене. Вся б країна спостерігала із захопленням, але MELOVIN – це такий негативний, неприємний персонаж, що з ним точно ніхто не захоче мати справу. І от С Т Б йому натякають, що типу, чувак, зупинись, тому що нефіг популяризувати своє ім'я через нашу франшизу. Що пишуть С Т Б? Що по використанню чужих логотипів без дозволу для просування власного бренду? Ви же артист, Мел, ви ж чудово знаєте, що таке порушення авторських прав. М-м-м, знаєте, двояка ситуація. З одного боку, я згоден з СТБшниками, тому що Мел просто намагається похайпитись за рахунок проєкту «Холостяк», роздути з цього гучний інфопривід і знову показати, який він білий, пухнастий, і всі його ображають. А з іншого боку, С Т Б саме завдяки мемам, саме завдяки е, смішним відосикам, нарізкам, взагалі зараз тримається сезон. Тому що чотирнадцятий е, епізод, е, сезон, він провалений вщент. Були завищені очікування. Ви заявили про харизматичного, яскравого актора, який точно буде грати впевнено і якісно свою роль. А по суті ми бачимо абсолютно дитячий bullshit, який нікому не цікавий, і таке враження, що ні Гріші Решетніку не цікаво. Я написав, що він виглядає в цьому сезоні як стара пралка зламана, яку шкода викидати, але вона при цьому займає багато місця. Грішу це зачепило, він в себе запостив. Грішо, ви класний ведучий, ви яскрава талановита людина, але в мене переконливе враження, що ви втомилися від цього проекту, як і усі, хто причетний до шоу «Холостяк». Треба тотальний ребрендинг, перезавантаження, інакше діла не буде. Ви починаєте тонути. І навіть для мене стало великим здивуванням, що такий фейл із Цимбалюком. Ну, про що ми говоримо? Учасниця говорить, мене з дитинства тато гамселив. Він Коротше, такі у нас історії. Мел намагався за рахунок С Т Б похайпитись, але не вдасться, і його точно С Т Б ж таки не запросять на роль наступного холостяка. Ще цікаво формат е, Golden Bachelor, е, типу Холостяк п'ятдесят плюс. Я думаю, це теж могло би мати великий е, запит в аудиторії в Україні. Тож задумайтесь, даю вам безкоштовні підказки, бляха. Чекаю інфу про дівчат. Хто що знає, надсилайте в мою інсту. Такий у нас сьогодні з вами випуск. Підтримуйте вподобайкою, підпискою. І не забудьте скачувати пісню Таня Підідова «Холостяк Тарас» на усіх стрімінгових платформах. Все, почуємось, побачимось. Па-па.